Чому ти тут є?
Я приїхав тут, щоб учити тебе про історію України і історію хліба в Україні.
Ну, розкажи мені. Розкажи мені.
Ми мусимо йти до інші роки.
Ну, чому ти мене береш до якісь часи, де не були iPhones і iPads?
Бо ти колобок з України, і ти не знаєш історію свого рідного краю.
Але я справді не дбаю про якусь країну, де є забагато росіян і де люди не дбають про їхню рідну культуру.
Ой, Боже, ти якийсь тупий. Дивися на ці кріпаки. Вони роблять і роблять на землі. Вони не є ледачі, вони сильні, красні, обережні і бистрі.
Іди геть ти, колобок.
Ти іди геть, ти бідний кріпак.
Ой, Боже, ти мене збив!
Чому ти його забив, колобок?
Він мене хотів з'їсти!
Тут є Володимир Великий, може він би міг помогти твоїй душі.
Я тебе пам'ятаю з клас історії. Чому ти тут є?
Я підготовляю хліб, щоб роздавати грішникам. Бог існує, прийми це причастя, і ти будеш вірити в Ісуса Христа.
Так, Бог існує. Тепер я знаю, чому релігія є така важна до культури України.
Мусимо йти, колобок, інші роки в української історії.
Чому ми тут є тепер?
Я привіз тебе до найтемніших часів двадцятого століття в Україні – Голодомору.
Що сталося?
Ти справді не знаєш, що сталося під час років Голодомору?
Ну, розкажи мені.
Голодомор – це коли Росія брала все, що Україна мала. Вони брали наші соняшники, жито і пшениця, вони брали нашу волю, незалежність і надію. Ой Боже, Сталін – один з найгірших постатів української історії.
Що він зробив?
Я забив вісім мільйонів ру- людей. Я зробив Росію найважнішу країну Європи.
Як багато?
вісім мільйонів людей.
Скільки?
вісім мільйонів людей.
Ще один раз.
Вісім мільйонів людей!
Окей. Чому ти гордий, що ти забив вісім мільйонів людей?
Ні, українці це не люди, ніколи не були і не будуть. Я, а, українська мова це російський, російський діалект. Але мушу сказати, маєте дуже смачний хліб.
Очевидно маємо. Знаєте, ми маємо друге ім'я – Пшениця Європи або хлібовий кошик Європи.
Я знаю, як ви маєте найсмачніший хліб Європи. Ви маєте бабку, колач, коровай.
Ідемо в інші роки в української історії.
Ми є нинішнього часу в Україні.
Я привіз тебе до теперішнього часу в Україні, щоб ти міг побачити, як Україна розвивається тепер.
Ну, розкажи мені про хліборобство нині в Україні.
Після Голодомору і Другої світової війни наша земля не була дуже родюча. На сімдесят років після того наша земля і родючість приходила назад.
Ну, чому той прапор є синє-жовте?
Синє – це колір неба, а жовте – пшениця. Славна Україна є зроблена пшениці. Нашу хліб.
Представляє у правому куті важить сто два кілограм славний Кличко!
Добрий вечір, хлопці. Ммм, українське жито, свіже.
А чому ти то зробив, доктор Стілхеммер?
Бо я маю любов до українського жита, не так то Янукович, який їсть тісто.
Ео! Чи ти готовий бути наш наступний президент?
Так, я буду зберігати українську культуру і буду показувати, що ми брати козацького роду. І обіцяю не продати наш чорнозем.
Я, те, я тебе люблю, Кличко, ти будеш дом президентом.
Дякую ті ще свого не цурайтесь.
Ну, Тарас Шевченко, що станеться, коли Україна не вижиє?
Дев'ять, вісім, вісім, всі погани були хрещені, стали християнами. Князь Володимир Великий послав всіх до Дніпра, омився точні і дав їм причастя. Могутня Україна, князі козаки, були всякі перешкоди і вороги, але трималися ми всі, як могли один народ, аж на останній нас прийшов Голодомор, ой, діди, наші діди. Ей, коровай, колочі, колоті, ганки, і ніколи не піддасться нашим ворогам. Буде слава, слава нашим юнакам, ой, діди, наші діди. Ей, коровай, колочі, колоті, ганки, Ніколи не бояться нашим ворогам. Буде слава, слава нашим юнакам!
Да, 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 да. Да, да, да. Да.